Додому поїдемо до Сергія?
Да, да, поедем додому, до братика.
Братіка. Вони спілкувались з братиком, ну, по відеозв'язку.
В телефонному режимі.
Тетяна і Сергій Десятнікові – батьки-вихователі дитячого будинку сімейного типу з міста Знам'янка. До обласного центру медичної реабілітації і паліативної допомоги дітям у Кропивницькому приїхали, щоб забрати шестирічного Анатолія.
З вісімнадцятого року ми виховуємо старшого брата Толіка Сергія. Він у нас вже ну, сім років майже. Ми чекали, коли ми будемо знайомитись, коли заберемо його. Але почалась війна, дітей забрали в Австрію, вивезли, тому так все розтяглося і вже Толіку майже сім років.
Вихованці центру – це діти-сироти і позбавлені батьківського піклування. До дитячого будинку сімейного типу Станіслава забирають батьки-вихователі Юлія і Євгеній Ступові зі Знам'янки. Кажуть, виховують дев'ятеро дітей.
Стасік десятий вже буде. У нас старший братик, його і молодша сестричка.
Якраз в той час ми не встигли з ними точно, ну, гарно познайомитися, і почалася війна. Якраз в двадцять другому році.
Якраз їх вивозить почали.
Да, їх почали вивозити. Ми його забрали, щоб сім'я воз'єдналася.
Вихованці цього центру повернулися в Україну другого червня. До цього жили в Австрії, куди евакуювали дітей після початку повномасштабного вторгнення, розповідає керівник Петро Пастух.
Рівно три роки, два місяці і п'ять днів я був з, разом з дітьми е, в Австрії. Е, і знаходився з ними як, як директор, як опікун і, я вам чесно скажу, як батько. Це місто Бургаубер-Нойдауберг, е, це земля Бургенланд, це якби область. Е, нас гостинно зустріла організація «Маленькі серця», її президент Паскаль Вайер, за що ми її щиро вдячні. Ми знаходилися в комфортабельному отелі, п'ятдесят дев'ять кімнат.
З цього центру у Австрію у березні двадцять другого евакуювали шістдесят три дитини, повернулися п'ятдесят двоє, сказала начальниця обласної служби у справах дітей Наталія Чернявська.
За час, коли вони перебували в евакуації, три з половиною роки, у нас було вжити заходи щодо влаштування дітей до сімейних форм виховання. З червня по вересень дві тисячі двадцять третього року ми влаштували дев'ять дітей до сімейних форм виховання, дві дитини було влаштовано в прийомну сім'ю, сім дітей було усиновлено, одна дитина була повернута матері, яка поновилась в батьківських правах за рішенням суду в цьому році. І одна дитина померла, перебуваючи в Австрії по хворобі. Це важка паліативна дитина. Станом на сьогодні вже з закладу вибуло одинадцять дітей, це діти пішли до сімейних форм виховання. В більшості це прийомні сім'ї або дитячі будинки сімейного типу. Також у нас ще в роботі на сьогодні у нас видано п'ятнадцять ще направлень на встановлення контакту. Це і прийомні сім'ї, і усиновлення.
Каже, нині на обліку на Кіровоградщині перебувають дві тисячі шістсот шістдесят дев'ять дітей, які мають статус сироти або позбавлений батьківського піклування. сто сорок з цих дітей проживають у комунальних закладах. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну за кордон евакуювали п'ятсот сімнадцять дітей з таким статусом. Нині всі повернулись в Україну. Причина повернення – влаштування дітей у родини, пояснила заступниця начальника обласної військової адміністрації Катерина Колтунова.
В лютому двадцять п'ятого року до нас звернулося Міністерство закордонних справ з повідомленням про те, що австрійська сторона готова розпочати процес повернення дітей в Україну. Ніякі гарні географічні, гарні умови перебування не замінять родинного тепла дитині. Це головний і ключовий фактор. Плюс цей процес, він був узгоджений на рівні Міністерства соціальної політики, Національної соціальної сервісної служби, Держдіти, Міністерства закордонних справ. І маю зауважити, що перше клопотання було зі сторони австрійської, що вони готові розпочати повернення дітей. З плином часу ми починали, ми розуміли, що безпекова ситуація в області, вона більш-менш спокійна.
На сайті австрійської організації «Kleine Herzen», що у перекладі «Маленькі серця», яка опікувалась дітьми з Кіровоградської області, перед поверненням дітей опублікували відкритий лист до українських установ, австрійського уряду, міжнародних організацій і громадськості. Цитую: «Ми, члени організації «Маленькі серця», висловлюємо своє занепокоєння щодо рішення про повернення українських дітей першого червня. Ми вимагаємо негайно припинити це повернення. Ці діти не мають бути тихими жертвами війни, яка зруйнувала так багато життів». Також на сайті організації оприлюднили інформацію. Цитую: «Права дітей не поважаються. Таке неможливо уявити. Так, діти – українці. Так, вони мають повернутися на батьківщину. Але лише тоді, коли буде підписане перемир'я». п'ятого червня Суспільне надіслало на електронну пошту лист керівниці організації Паскаль Ваєр, щоб озвучити її позицію. На момент виходу матеріалу відповіді не отримали. На початку минулого року власник будинку дитини, обласна рада ухвалила рішення змінити правову форму закладу, розповів директор департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко.
Комунальне прибуткове підприємство, вони К М П сьогодні, для того, щоб вони могли контрактувати відповідні пакети Національної служби здоров'я, таким чином додатково ще мати ще один ресурс фінансування, а крім існуючого вже від субвенції Міністерства охорони здоров'я на дітей, які перебувають, і обласної ради, які теж долучаються до фінансового плану цього закладу.
Говорить, планують цьогоріч отримати гроші від Національної служби здоров'я на чотири пакети послуг.
Амбулаторна реабілітаційна допомога, стаціонарна реабілітаційна допомога, амбулаторна паліативна, стаціонарна паліативна. Але в зв'язку з фактичною відсутністю персоналу Контрактування не відбулося одразу після. Воно може бути тепер контрактовано під час оголошення Національної служби здоров'я відповідних ну, нових пакетів контрактування. Коли Національна служба здоров'я для всієї України оголосить можливість контрактування пакету реабілітації. Поки що такого пакету, ну, оголошення немає.
Цьогоріч на утримання обласного центру медреабілітації виділили двадцять вісім мільйонів гривень, сказав голова бюджетної комісії облради Сергій Коваленко. Гроші виділяли і протягом трьох попередніх років, коли діти і працівники були в евакуації.
дванадцять з половиною – це кошти державні із медичної субвенції, решта – це кошти ем, вже нашого обласного бюджету. І тому той фінансовий ресурс, який би витрачався, і це було і в минулому, і в позаминулому році, де сто відсотків потреби виділялись кошти на сто відсотків комплектацію дітьми, тож ті кошти, які не витрачались на утримання дітей тут, і були спрямовані на покращення матеріально-технічної бази.
Що зробили? Як покращили?
Я думаю, вам покаже уже безпосередньо керівник закладу.
шостого березня на сторінці у Facebook Кіровоградської обласної ради з'явилось оголошення про збір грошей на облаштування сходів до укриття механізмами спуску підйому вихованців для того, щоб під час кожної повітряної тривоги оперативно спускати до укриття вихованців з інвалідністю. Потреба на два підйомники – триста п'ятдесят тисяч гривень і посилання для перерахунку грошей. При переході за посиланням видно, що до цього часу збір триває. З необхідної суми зібрали п'ять тисяч триста гривень.
Обласна рада не організовувала такого збору, оскільки коштів в кошторисі закладу є достатнім для того, щоб забезпечити виконання цього проєкту. Це була приватна ініціатива, і е, обласна рада, наскільки я розумію ту публікацію, яка була на сайті, просто оприлюднила цю приватну ініціативу.
Тобто укриття тут облаштували з оцим спуском для дітей з інвалідністю?
Так.
Такий вигляд мають сходи до укриття у приміщенні нині. Дітей, які не можуть самостійно ходити і стояти, таких у центрі восьмеро, вихователі під час тривоги нестимуть в укриття, сказав керівник. Чи необхідно взагалі, щоб сходи були облаштовані з'їздом от в таких випадках? Чи є це вимогою для закладів такого типу?
Я хочу відповісти так толерантно, щоб було дуже всім зрозуміло. Сходи ви бачите, вимоги до пандусів ви знаєте. Тому як можна тут? Тут єдине, що потрібно, вкласти два мільйона гривень для того, щоб зробити підйомник, ліфт. На сьогодні це поки що мрія. І вимоги, в принципі, державних будівельників.
Чому вони не виконані, ці вимоги?
Коли будувався в вісімдесятому році цей будинок дитини, вимог таких не було. А зараз, коли ми маємо війну, то, звичайно, вони потрібні, але ж, напевно, не все можна зробити в один раз. І ви, будь ласка, зважте на те, що ми тут сім днів. Сім днів. Питання можна задавати різні. От. Але ж відповіді на них, ну от ваша робота, а у нас така робота, що ми маємо це робити, але це потребує якогось терміну.
Каже, все, що необхідно, облаштовуватимуть тепер, після повернення. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.